Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Запоріжжя. Що буде відбуватися на 9 травня, які плани у ворога, чи будуть обстріли міста Запоріжжя і найближчі 3 дні. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, скажіть нам, будь ласка, на 9 травня. Які плани у ворога? Так, тут треба дивитися. Небо будуть закривати. Є план. Ворог готувався, ну, він готувався так зробити, щоб люди були в Запоріжжі як заручники, щоб боялися. Дуже щоб переживали жителі, щоб злякались. Ви знаєте, Запоріжжя будуть захищати, будуть закривати небо військові, так, щоб ворог не зміг. Дійсно, в нього план, щоб було багато поранених, щоб саме цивільних людей, дітей, жінок. Проте військові будуть закривати небо, і ворогу не вдасться, ну, цей план, щоб постраждала цивільні, щоб постраждали цивільне населення, не вдасться. Скажіть, будь ласка, ці найближчі 3 дні. Так, таке враження, що ворогу важко буде здійснити цей план. Те, що він планував, в нього буде боротьба, в нього будуть ну, йому важко здійснювати обстріли. Саме в ці дні у ворога будуть якісь проблеми. Йому треба буде десь рухатись. Так, тут ще є колаборанти. Оце заперечую, заперечую. Вони готувалися, вони планували. Ви заперечую, заперечую. Так, заперечую.
Всі плани ворожі руйную. Більше не може ворог обстрілювати місто Запоріжжя. Всі його плани руйнуються. Заперечую, всю агресію до Запоріжжя відвертаю. Назад ворогу повертаю всі бомби, ракети, снаряди. Все, що було по Запоріжжю випущено росіянами, вертається їм назад. Тим, хто запускав, все назад їм вертаю. Буде так. Так, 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 в них не вийде. Жодна, от йде, що з того, що заплановано, що вони зможуть випустити, воно буде не в повній кількості і не один не попаде в ціль, буде збита в небі. Всю агресію ворожу вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Заперечую. Ще в них будуть великі втрати на фронті. Дуже сильно великі втрати. Всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, викриваю. Більше не можуть на ворога працювати. Засуджуються. Буде так, буде так, буде так. Ламаються ворожі плани. Ворог не може більше обстрілювати Запоріжжя. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити небо повністю. Не здійснять наші військові захист. Перекриваю. Так, тут будуть старатися наші військові, закриють небо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Запоріжжя від російської агресії, повернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію ворогу назад, всі плани ворожі зруйнувати, відсікти на віки вічні, відвернути від Запоріжжя росіян. Більше не можуть ті, хто обстрілює Запоріжжя, це зробити. Зруйнована вся техніка, винищений ворог. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від Запоріжжя, повертаю всі злочини. Де буде все сказане, здійснене, буде так. Так, ворогу вертається вся біль, сльози і страждання, що він завдавав українцям в Запоріжжі. Буде так. Дякую за увагу.